Як Алекс Фергюсон обманув увесь світ? Кажуть, що футбол — це просто гра. Але якщо подивитись на кар'єру сера Алекса Фергюсона, то часом вона нагадує сценарій голівудського фільму. У його Манчестер Юнайтед грали два брати-близнюки Рафаель і Фабіо да Сільва. І за однією з найбільш божевільних теорій Фергюсон міняв їх у перерві, не втрачаючи жодної заміни. Так, він нібито використовував те, що навіть сам не завжди розумів, хто є хто. Одного разу Рафаель наче випадково вийшов на поле в бутсах із іменем Фабіо. А ще був випадок, коли Фабіо отримав червону картку, але сер Алекс взагалі не засмутився. І на питання журналістів щодо заміни на наступну гру весело відповів: "Та в них навіть ДНК однакове, яка різниця?" Геніальний чи шахрай? Міф чи правда? У будь-якому разі Фергюсон назавжди залишиться одним із найхитріших і найуспішніших тренерів в історії. А ти як думаєш, міг він таке провернути? Чи це просто фанатські байки? Пиши свою версію в коментарях і підписуйся. Тут ми не пропускаємо жодної футбольної теорії змови.